Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Від імені президента України.
Ци не жаль ти, мамко, буде?
Нашу громаду сьогодні зібрала велика трагедія – загибель нашого земляка Олександра. Ти охороняв наш спокій, наш сон. Ти охороняв наші світанки й блакитне небо. Ти захищав кожного з нас. Ти захищав незалежну, вільну Україну. Від імені всієї громади прошу не забувати подвиг Олександра та усіляко допомагати родині загиблого. Герої не вмирають. Вічний спокій твоїй душі і Царство Небесне.
Сьогодні громада осиротіла ще на одного героя. Не забудемо, не пробачимо. Але поміж нами мир, дружба, спокій, єднання і допомога. Всім рідним, близьким. Допомога. Добре слово. Поруч дружнє плече. Рідненькі, дякую. Дякую від всієї громади. Але ми разом, разом, поруч батьки, поруч рідня, поруч діти. Сьогодні збільшилась кількість батьки, яким треба допомога. Рідні, близькі, друзі, дітки, внуки. Ми осиротіли. Але ми разом. Слава Україні!
Слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Слава Отцю і Сину і Святому.